Дорогі друзі, пишіть у коментарях, яку гру ще зіграти, які завдання виконати. Я хочу, щоб вам подобався контент, тому мені не вистачає вашої підтримки у коментарях. Пишіть, все буду читати та аналізувати. Йоу, легенди піксельних баталій! Ви на каналі Game Fuel, де кожен стрім як вибух, а кожен лайк як хедшот. Поїхали творити хаос. Сьогодні ми продовжуємо грати у гру World of Tanks та виконувати третє завдання. Один проти всіх.
Обери П Т САУ без башти та дій самостійно. Знищити мінімум два танки за бій.
Погнали! Зараз подивимося, куди всі поїдуть. Також думаю, що самі ми точно не будемо. Поїдемо у місце, де наших буде просто менше. Або я бачу, отут є така позиція, де нікого начебто і немає. Ми нарешті доїжджаємо до нашої позиції. Бачимо вже зламане дерево. За... Прямо тут. Арта, як завжди, переді мною буде танк.
Падло.
Будемо працювати, поки нас не видно. Зараз виїдемо. А ось і він. Зараз відсвітимось. Я вас поняв. Так, перший є. Зараз його і заберемо. Піджимаємо, щоб менше шансів було для арти влучити по нас. Бачимо, що вона не фугасними б'є.
Рано полізли туди, треба було дочекатися від світу і виїхати вже потім забрати.
Вона нас не оглушає. Ну нічого, один танк перший наш танк.
А ось є, поїхали далі.
Нарешті це перша перемога за наші три дні гри. Поїхали у другий бій. Так, ну тут ми поїдемо вправо. Туди менше всього поїдуть. Хоча... Ні, є ще отут, мабуть, ніхто туди не поїде. Поїдемо туди самі. Королівський тигр. Так, перший вистріл є. Якось ми так заїхали незручно.
Тигри, дякую. Так, вистріл залетів, добре. Що ж ми з ним не можемо поділити тут? Так, перший є у нас. Зараз буде другий. Не хочу на нас вилазити. Чого самі зробимо. Не можу. Не влуч. Наскільки я пам'ятаю, ІС два М це просто коса машина. Як він з-під танка в мене влучив. Я на цьому танку грав і ніщо не міг зробити, бо він просто косий. Він мене влучив. Зараз ми спробуємо в нього влучити. Або... Ні, від'їхати ми не зможемо. Ну, зараз він не влучив. Звичайно ж. Так, треба, треба, треба від'їжджати. Добре, добре, ми майже забрали. Майже забрали другого, але не влучили. Добре. Сьогодні все йде чудово по перемогам, але по виконанню завдання не дуже. Поїхали у третій бій. Знову ж чекаємо, куди поїдуть.
Начебто управо менше поїхало. Їдемо за ними. Повністю поїхати од-, самому не вийде. Так, перша наша жертва. Бачимо, що нас не пробивають, це добре. Але можуть і пробити. Куди ми вистрілили? І куди ми влучили? Незрозуміло. Не пробили. Виїжджаємо, не боїмося. Не пробиваємо. Виїжджаємо ще раз. Даємо не на фул. Арта забирається добре, але нас також шість хп. Арта йде в баню. Перший танк є. Такий собі заміс. Погано нас не пробили. Добре, арта допомагає. А і у нас чомусь альфа не вилітає. Що це таке? Треба їхати назад. Треба якось об'їжджати. Вони втрьох стали. Так, та не очікував я там сто третього, що він буде там стояти. Ну, добре, поїхав наступний бій. Добре. Забрали ще одного, поїхали далі. Тут я навіть не знаю, куди їхати, бо якось не зрозуміло. Куди буде менше. Начебто вони якось майже однаково розподілилися. Але все ж таки, де поїхало більше. Вже бачу, блайнди летять. Звідти.
Мінус один. Це він сюди проїхав. Спробуємо прямо в нього отак заїхати. Перший. Другий є. Ну і нас одразу забрали. Ще й арта. Дві арти добила. Ми виконали наше третє останнє завдання, забрали двох танків. Поїхали майже одні. Якщо вам сподобалось відео, а також формат, коли я розмовляю на українській, підтримайте, ставте лайкоси та пишіть коментарі, що ще зробити та в яку гру зіграти. Самий залайканий комент я виберу та зіграю в цю гру, а також зробимо для гри завдання. Дякую за перегляд.